У складних речовин ви вже знаєте, що будова зумовлює властивості і як наслідок застосування речовин. Тож саме електронну будову катіонів ферум 2+ і ферум 3+ ми з вами сьогодні і розглянемо. У періодичній системі хімічних елементів ферум розташований під порядковим номером 26. Це значить, що протонне число в нього 26, заряд ядра плюс 26, загальна кількість електронів 26. На передзовнішньому енергетичному рівні ферум містить 3d6 електрони і на зовнішньому 4s2 електрони. Якщо ви знаєте будову атома, легко зобразити і будову його катіончиків. Лише потрібно пам'ятати, що при утворенні катіонів атом віддає спочатку електрони, які розташовані на зовнішньому енергетичному рівні, і лише потім, за необхідності, ті, що розташовані на передзовнішньому енергетичному рівні. Крім того, кількість відданих електронів чисельно дорівнює величині заряду утвореного катіону. А зараз розглянемо будову ферум 2 плюс катіону. Ферум 2 плюс катіон значить, для утворення катіону атом феруму віддає 2 електрони відповідно до даної схеми. Причому ці електрони повинні розташовуватись на зовнішньому енергетичному рівні. У феруму це 4s2 електрони. Отже, ферум віддає, на зовнішньому енергетичному рівні в нього вже немає електронів, і таким чином, він, віддаючи 2 електрони, він набуває 2 плюс заряду, перетворюючись на катіон. При цьому його електронна конфігурація стає такою: аргон 3d6. Розглянемо будову ферум 3 плюс катіону. 3 плюс, значить, віддає 3 електрони. Два із них розташовані на зовнішньому енергетичному рівні, це 4s електрони, і один на передзовнішньому, це 3d електрон. Таким чином ми маємо електронну конфігурацію, яка зараз підсвічена.